О. Генрі. Добро, що єднає світ. Злодій швидко прослизнув у відкрите вікно. А тоді не поспішав. Злодій, який поважає своє ремесло, завжди не поспішає перед тим, як узяти щонебудь інше. Будинок був приватною оселею. За забитими дошками, вхідними дверима і невпорядкованим плющем на фасаді злодій зрозумів – господиня тепер сидить десь на морському узбережжі, на веранді, розповідає якомусь уважному чоловікові в яхтовій кепці, що ніхто ніколи не розумів її ніжного, самотнього серця. Він знав, дивлячись на світло у вікнах третього поверху та зважаючи на пізню пору року, що господар будинку вже повернувся і невдовзі загасить лампу, щоб йти спати. Адже стояв вересень і року, і душі. Пора, коли добропорядний чоловік починає вважати дахові сади та стенографісток марнотою і тужить за поверненням дружини та за сталими благами пристойності і моральних чеснот.
Злодій запалив сигарету. М'яке світло сірника на мить висвітлило його риси. Він належав до третього типу злодіїв. Цей третій тип ще не визнано і не описано. Поліція знайома лише з двома першими. Їхня класифікація проста. Комірець – головна ознака. Коли ловлять злодія без комірця, кажуть, що це виродок найнижчого штибу, винятково жорстокий і зіпсований. Підозрюють, що саме він був тим зухвальцем, який у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році витяг наручники з кишені патрульного Геннесі і спокійно пішов геть. Інший, більш відомий тип – злодій у комірці. Його завжди називають Рафлзом у реальному житті. Він неодмінно джентльмен удень, снідає у фраку, видає себе за штукатура чи обклеювача шпалер, а вночі займається своїм ганебним ремеслом. Його мати – поважна і заможна дама з Оушен Гроу, і коли його ведуть до камери, він насамперед просить пилочку для нігтів і журнал «Поліс Газет». У нього завжди є дружина в кожному штаті Сполучених Штатів і наречені в усіх територіях. Газети радо публікують його галерею наречених із тих самих кліше, що колись ілюстрували рекламу про жінок, які одужали після першої пляшки і відчули полегшення після першої дози. Злодій, про якого йдеться, був у синьому светрі. Він не належав ні до рафлзів, ні до кухарів із пекельної кухні. Поліція розгубилася б, якби спробувала віднести його до якогось типу. Вона ще не чула про пристойного, непомітного злодія, який не вищий і не нижчий за своє становище.
Цей злодій третьої категорії почав нишпорити. Він не носив ні маски, ні ліхтарика, ні м'яких підошв. У кишені мав револьвер калібру нуль тридцять вісім і розжовував м'ятну гумку з роздумами.
Меблі в будинку були закутані в літні чохли від пилу. Срібло давно лежало в сейфі банку. Злодій не сподівався на щедру здобич. Його метою була слабо освітлена кімната, де господар мав би спати після вечора, проведеного у втіхах самотності. Там можна було підзаробити в межах професійної пристойності. Трохи готівки, годинник, шпильку з каменем, нічого надмірного. Він помітив відкрите вікно і скористався нагодою. Злодій тихо відчинив двері освітленої кімнати. Газ був прикручений. У ліжку спав чоловік. На туалетному столику лежали речі впереміж. Зім'ятий рулон банкнот, годинник, ключі, три фішки для покеру, розчавлені сигари, рожевий шовковий бантик і запечатана пляшка бромосельцера, захисний бастіон на ранок. Злодій зробив три кроки до туалетного столика. Чоловік у ліжку раптом тихо застогнав і розплющив очі. Його права рука ковзнула під подушку, але залишилася там. «Лежіть спокійно», – сказав злодій звичайним розмовним тоном. «Злодії третього типу не шепелять». Чоловік у ліжку глянув на округлий кінець револьвера і залишився нерухомим. «Тепер підніміть обидві руки», – наказав злодій. Чоловік мав невелику, загострену борідку кольору сірої кави, як у дантиста, що рекламує безболісне видалення. Він виглядав солідним, шанованим, дратівливим і вкрай незадоволеним. Сів у ліжку і підняв праву руку. «А тепер другу», – звелів злодій. «Може, ви амфібія і стріляєте з лівої? Лічити до двох умієте? Хутчіш, не баріться». «Не можу підняти», – криво всміхнувшись, відповів чоловік. «А що з нею?» «Ревматизм у плечі». «Гострий?» «Був. Запалення вже спало». Злодій стояв кілька секунд, тримаючи пістолет, націлений на потерпілого. Потім глянув на безлад на столику і знову на чоловіка в ліжку, трохи збентежений. Нараз і сам скорчився від болю. «Не кривляйтесь», – сердито буркнув господар. «Якщо вже прийшли красти, то крадіть, он лежить трохи добра». «Перепрошую», – сказав злодій, усміхаючись, – «але мене тільки на те ж схопило. Вам пощастило, що ми з ревматизмом давні знайомі. У мене теж у лівій руці. Будь-хто інший, крім мене, уже б вас застрелив, коли ви не підняли ліву лапу».
Давно маєте? Поцікавився чоловік. Чотири роки. І, мабуть, до кінця життя. Коли вже схопило, ревматизм не відпускає, так я думаю. Пробували олію з гримучої змії? Спитав чоловік зацікавлено. Галонами, відповів злодій. Якби ті всі змії, з яких я ту олію використовував, вишукувались у ряд, то сягнули б аж до Сатурна, а їхні бряцкальця чути було б у Вальпараїсо, штат Індіана і назад. Дехто приймає пігулки Чізелема, зауважив господар. Дурниці, вигукнув злодій. Приймав п'ять місяців, жодної користі. Мав трохи полегшення того року, коли пробував екстракт Фінкельгема, компреси з бальзаму гіліадського і порошок Потса від болю, але, гадаю, справді допомагав каштан, який я носив в кишені. У вас гірше вранці чи уночі? Спитав чоловік. Уночі, сказав злодій. Якраз коли найбільше роботи. До речі, опустіть руку. Не можу дивитись, як ви мучитесь. А ви колись пробували кровотворець Блікерстафа? Ні. У вас біль нападоподібний чи постійний?
Злодій сів на край ліжка і поклав револьвер на схрещене коліно. «Нападами», – сказав він. «Б'є зненацька. Мені довелося кинути роботу на других поверхах, бо застрягав іноді посеред сходів. Кажу вам, лікарі самі не знають, що з тим робити». «Мені й знайомо», – кивнув господар. «Я витратив тисячу доларів і жодного полегшення. А у вас набрякає?» «Зранку, і коли дощ збирається. О, святі небеса!» «І в мене», – підхопив чоловік. «Я відчуваю, коли смужка вологості завширшки з обрус вирушає з Флориди в напрямку Нью-Йорка. А коли проходжу повз театр, де йде Іст-Лін, то вологість така, що рука починає сіпатись, мов від зубного болю». «Пекло чистісіньке», – сказав злодій. «Точніше не скажеш», – погодився чоловік.
Злодій глянув на пістолет і ніяково засунув його в кишеню. «Слухай, старий», – промовив стримано, – «а оподелдок пробував?» «Помия!» – роздратовано вигукнув господар. «Можна так само мазати ресторанним маслом». «А вже ж», – підтакнув злодій. «Ота мазь хіба що для маленької Мінні, коли киця дряпнула їй пальця. Знаєш що? Ми в халепі. Я знайшов лише одне, що справді допомагає. А? Старий, добрий, санітарний, пом'якшувальний, незабутній
Алкоголь. Слухай, цю роботу скасовуємо, вибачай. Одягайся, ходім, вип'ємо. Вибач за фамільярність, але... Ох, знову схопило. Уже тиждень, сказав господар. Я й одягтись без допомоги не можу. Боюсь, Томас уже спить і... Вилазь, сказав злодій. Я допоможу одягтись. Звична повага до пристойностей раптом накотила на господаря, як приплив. Він погладив свою сіро-коричневу борідку. Це, знаєте, дуже незвично, почав він. Ось ваша сорочка, урвав злодій. Вилазьте. Я знав чоловіка, якого мазь Омбрі за два тижні поставила на ноги, міг зав'язувати краватку сам. Коли вони вже виходили з кімнати, господар зупинився і повернувся. «Ледь не забув гроші», – пояснив він. «Учора поклав на столик». Злодій схопив його за правий рукав. «Іди», – сказав різко. «Прошу, залиш. У мене є чим платити». Ти колись пробував гамамеліс і олію гаультерії?